Чик. Підсідай. До вудочки. Стій, стій, дивись, дядя Володя. До себе. Ні, ну не так. Такого береш за край.
Привіт, друзі! Сьогодні ми з кумчиком та його донькою виїхали на таку чудову водойму в селі Москалівка. Тут я рибалив неодноразово, раніше ще минулі роки. І були доволі непогані е, риболовлі. Були рибалки вдалими. Так що сьогодні спробуємо тут щось зловити. Зараз тільки схід сонця, на день передають спеку. Сидіти ми довго тут не будемо, але до обіду, думаю, ми будемо мати якийсь результат і якісь враження від цієї водойми. Так що дивимося, що в нас з цього вийде. І так, традиційно сьогодні ми з кумом замішалися на пшоні. За основу взяли пшоно. І така прикормка від Real Fish. Дуже запашна, чудово пахне. Така фідер. Класна прикормка. З наживок у нас буде хробак червоненький і опариш. Нема нічого. Це що, перехльост якийсь? Та ні. Нема там нічого. Перехльост ще й такий. А, от і риба. Червонопірка. Красуня яка. Клюнула.
Випустимо її. Нам потрібен карась.
Добрий? Будеш пити?
Чого ти там пікаєш? М.
Ух, що я плотво.
Ось така риба в нас клює сьогодні. Отакий. Все червонопірочка. Карасика ми не можемо дочекатися.
Каша, опариш. Можна сказати, все на місці. Якби не рухав, то воно би.
Ну що ж, друзі, маємо майже дев'яту годину. На цій водоймі аншлагу немає. На тій стороні багато вимосток зроблено. Рибалок ніде немає, ніхто тут не рибачить. Там теж стояла тільки одна машина, як ми заїжджали, вона стояла ще з ночі. В заліку в нас тільки декілька червонопірок і все. Карасика, карасик не клює. Не знаю, може то аномальна погода, спека. Але ще почекаємо, ще трошки почекаємо, половимо. Ні, то будемо закруглятися. Ну, в кума щось пікає там. Так що якось так.
Віка, дивись добре.
Ого.
Закинув, так?
Да? Та ні, це той, що я цей.
Карась.
Та ні, щось маленьке. А може й карась? О, карась! Нічого собі! Перший карась! О!
Ура! Вот вона, де риба та наша. Розмочили ми нашу риболовлю. Дочекались ми його, дочекалися.
Я чуть-чуть
От такий. Майже дев'ята година, і він нас клюнув. Може, це тільки зараз почне він клювати. Але ще поки.
Тягни, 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 тягни.
Карась знов?
Карась знов.
Хе-хе. Ну, дотягуй. Не хочеш? Хочеш? Що це? Плотвичка. Да.
Не хватить перезакинути.
Карась, кум.
А?
Карась. Дивіться.
Тут не всі Кум не получилось.
Карасик, охо-хо-хо-хо. Все ж таки, якщо ага, тут його хтось побив, погриз.
Ну, добре.
Але є. Взагалі рибка в жару відка відмовляється клювати, але ось таке улов. Чик. І до друга. Так, перезабросик. Файно, ти положив в то саме місце, по-моєму. Ні? Чекаємо рибку. О, тут є риба є. А чого вона там висить, не, не пікає?
Ти карась.
Ще й карась. Йо-моє. А ще й який?
Йоле пал.
Отакий карасик ще. До гурту. Перевірю я цю вудку, щось воно в мене тут дзибає, дзибає. М? Ну я що казав? Сидить.
Він карась.
Ще й карась. А він не може ту кормушку.
Та що ж не могти, та ж вона.
Та я тобі кажу. Не може. Такий дюнділь.
Це ж ладошний карасик.
Ну.
Що? Дати водички? Вона вже, правда, не зовсім холодна.
Останню удочку змотую, а там ще риба є, оказується. Диви. І ще й карась. Поняв?
Не може він, не хватає йому сорок грам духу, щоб він її потягнув.
Мені здається, що це ще від нас залежить.
І так, друзі, будемо завершувати свою риболовлю. Зараз маємо вже одинадцяту годину. Сонце піднялося, спека така. Що я вам скажу? Водойма хороша, рибки зловили так собі, але це не думаємо, що це вина є водойми. Скоріше всього, що всьому є виною погода. На цю водойму ми ще повернемось, бо дійсно попадаються хороші карасики. Так що з вас підписка на канал і очікуємо нове відео. Все, до зустрічі, пока, бувайте.